Петро Володимирович Каленик. Саме так ви звучите для більшості з нас. І хочу сказати вам дякую, дякую за ті роки, які ви присвятили церкві, дякую за ті роки, які ви були з нами в служінні. Не знаю, як вам, а нам було дуже добре бути з вами, тому що ви гідний, добрий пастор. І від всього табірного служіння, від особисто мене, бажаємо вам благословіння і щиро дякуємо за те, що ви були, є і будете нашим пастором.
Петро Володимирович, хочемо сказати вам щире дякую за вашу відданість в служінні, будучи старшим пресвітером помісної церкви, та й не тільки. Я на початках свого служіння в церкві, але десь розумію, наскільки це є відповідально, порою навіть нелегко служіння людям. Ви ж свою леву частинку свого життя віддали служінню не тільки Богу, а й людям. І це дуже цінно для кожного із нас. Ми не в змозі оцінити всієї тої праці, яку ви звершували, але я вірю, що у Бога є особлива нагорода для вас. Тому ми благословляємо вас в подальшому вашому житті. Хай Господь помножить ваші сили і додасть ще здоров'я і сили бути корисним для помісної церкви і поза вашим служінням. Тому благословінь вам, вам, вашій родині, вашій сім'ї з Богом.
Петро Володимирович був один із тих і один із перших, який повпливав в моєму житті. Коли він назвав мою проблему проблемою сім'ї, такої великої, в якій я знаходжусь, це підняло мій дух і дало мені сили пройти те, що ми проходили своєю сім'єю. Я дуже вдячна йому за ці слова, коли він сказав, що в нашій сім'ї сталася велика проблема. Ці слова дуже часто звучать в моїй голові, в моєму серці. Вони відіграли велику роль. І за це йому дуже дякую, що він попильнував. І це дало великої сили і великої надії. І це була відповідь на моє питання, яке звучало в моїй голові, що я одна. То це мене дуже підтримало. Дуже дякую і благословляю його. Це наш пастир, це наш наставник, це наш учитель. Я дуже вдячна, що він нас стільки терпів. Дуже дякую, що він нас вчив з терпеливістю, з любов'ю. Можливо, ми не завжди були хороші, не завжди були такі, які би він хотів нас бачити, але він для нас велика людина. Хай Бог його благословить, благословить його сім'ю, його діток, внуків.
Нехай його життя, яке він прожив у церкві, воздасть йому сторицю і поверне здоров'я, яке він у нас потратив. І надалі нехай він проведе час такий, який йому буде вже до вподоби, і до наснаги, і всього йому найкращого.
Дорогий Петро Володимирович, щиро дякую Богу за вас, вашу сім'ю, ваше любляче, добре батьківське серце, яке готове разом і плакати, разом і радіти, підтримати в найважчу хвилину життя. Щиро дякую Богу, що ви любите, благословляєте, підтримуєте. Благословляю вас, вашу сім'ю. Хай Бог і Божі благословіння будуть разом з вами. Любимо вас, цінуємо вами.
Дорогий пасторе, щиро дякую вам за вашу довіру до нас, всіх наших починаннях, всіх наших е, справах, які ми задумували. Через ваше «так робіть» ми отримували благословіння, і з цим «так» приходила впевненість в тому, що ми рухаємося на правильному шляху. Благословіння вам! Щиро дякую вам!
Петра Володимировича я знаю досить давно, це з вісімдесят дев'ятого року, коли ми сюди переїхали в Вараш. Для мене він залишився як такий надійний, крепко підкований духовно пастир, так що благословіння йому, щиро дякую за його служіння.
Вітаю, Петро Володимирович. Я дякую Господу, що Бог мене одночасно привів в цей час, нелегкий, непростий. Я з вами зустрівся, познайомився. І був момент в моєму житті, коли я телефонував до вас і почув просто пару слів підтримки. І це просто зробило, це я потім відчував. Я відчував молитву, я відчував молитву церкви. Я дякую вам за, за все, за те, що ви робите для церкви і робили для церкви. І дасть Бог ще послужити. Благословінь!
Петро Володимирович, ми дякуємо вам за ваше служіння, за те, що ви є дотичні до молодіжного відділу. Дякую вам за службу і пасторське служіння для мене воно десь асоціюється із роботою такої великої машини, яка піднімає велику вагу. Великі машини, вони не практичні на маленькому будівництві. Вони тільки де об'єми, де масштаби. Тому, тому десь, десь оце я так собі порівнюю вас. Тому благословінь для вас на вашу старість, на, хай Бог благословить ваші роки життя, хай вони будуть плідними надалі.
Благословінь.
Дякую Богові за ваше велике, щире батьківське серце, за вашу посвяту, за те, що не раз в служінні я відчувала вашу підтримку, за ваші поради, за вашу мудрість і ваше посвячення.
Я дуже дякую Петру Володимировичу. Я прийшла на служення тут дуже давно вже, двадцять дев'ять років, і я його пам'ятаю завжди. Но чогось я його дуже боялася. Він такий серйозний, <laughs> серйозний чоловік, я його дуже боялася. Ну, а потім все нормально було, ми зараз працюємо тут уже стільки років. Я бажаю вам всього самого найлучшого, живіть ще, радуйте своїх внуків, всіх людей, всіх, всіх, всіх християн. Я вам дуже вдячна. І вибачте мене, Петро Володимирович, що я вам зробила, може, не так, сказала не так і боялась вас. Вибачте, а я вас зовсім не боюсь.
І хочу подякувати Богу за нашого пастора Каленика Петра Володимировича, з яким з самого початку Господь дав можливість у цій церкві працювати, будувати цю церкву, слава Богу. І це дуже надійний Божий служитель, який з самого початку, з вісімдесятих років основання цієї церкви, він вклав дуже багато свого здоров'я, своєї наснаги, свої вміння, талантів, які Бог дарував для нього, для нього. Хай Бог благословить його надалі. І Боже благословення хай супроводить надалі його служіння, його життю. Боже благословення.
Петро Володимирович, вам щиро дякуємо за вашу сумлінну працю на Божій ниві. Дякуємо вам. За вами було дуже приємно працювати, служити людям, Богу. Хай вас Бог благословить в вашому житті. Надалі здоров'я, миру, щастя. Ну і приходьте на наше будівництво. Ми вас чекаємо.
Насамперед, я щиро дякую Господу, що з самого дитинства я виростала саме в цій церкві, в такій благословенній церкві, де був пастором, служителем наш брат Петро Володимирович Каленик. Від себе особисто я хочу сказати щиру вдячність йому. Признаюся, що його такий завжди строгий вигляд мене лякав, але за тією стриманістю було батьківське велике серце, яке вміщало нас багатьох. І я дякую Господу. Господь мені дав пережити особисто з ним таку зустріч з Петром Володимировичем, коли у мене були дуже тяжкі обставини в житті, непрості.
сильні болі. І на той день у Петра Володимировича було багато справ, були такі е, знатні, так сказати, гості. І я, коли телефонувала, подумала, що ну, не до мене буде йому. Але ем, на моє здивування і на мою таке полегшення і радість, він сказав: звичайно, приходь, ми помолимося за тебе. І я ту молитву пам'ятаю на все життя, як він поклав на мене руки, як у нього тікли сльози, як він в Дусі Святому молився щиро, як батько, за мене, бо на ту пору уже мого тата рідного земного не було. І я відчула цю батьківську любов. І я безмежно вдячна Господу. І хочу, щоб в його житті уже було відпочинок, справжній відпочинок, щоб він більше проводив часу, яку, який проводив з нами, з церквою, щоб проводив з сім'єю, внуками, правнуками, дасть Господь. І багато-багато ще прожити на землі, відчути Божу присутність, Божу опіку, а нагорода, звичайно, найбільша його, це там чекає, на небесах.
Петра Володимировича я пам'ятаю, знаю ще із сімдесят дев'ятого, вісімдесятого років. Хороша людина. Ну, всі знають, що до нього звернешся з любим питанням, він відповідно не вникав, завжди виходив на зустріч. Наскільки я знаю, він гостеприємний, скільки в його людей, е, хто приїжджав до нас в гості, в нього ночували, він, як то кажуть, їми опікувався.
Ми йому вдячні за його працю нелегку, відповідальну, сумлінну. Нехай його Бог благословить, укрепить, дасть йому ще багато здоров'я, бути підтримкою для молодих пресвітерів, настанов, настанову їм давати. Нехай йому Бог дасть сили і береже їхнє життя й надалі.
Ми вдячні Петру Володимировичу за його сумлінну роботу.
Петро Володимирович особисто для мене це взірець віри, яка передається з покоління в покоління. Я прийшов до церкви підлітком, у нас в сім'ї не було такого розуміння і поняття, як діти віруючих батьків або ж віруючі в третьому, п'ятому поколінні. І дивлячись на Петра Володимировича, для мене це взірець віри, не дивлячись ні на що, зберегти цю віру і передати її наступному поколінню, поколінню. Тому насамперед це для мене взірець. І особисто я і моя сім'я, моя родина, ми дякуємо Петру Володимировичу за його велике пасторське серце. В час, коли я захворів, я дивився те зібрання, коли Петро Володимирович вперше об'явив про це церкві, я бачив його сльози і Це трогає насправді. Дякую за те, що були поряд. Дякую за ваше велике пасторське серце. Щоб не було, я вас благословляю. Хай вас Бог благословить, потішити ще цими роками, скільки Бог дозволить вам жити, бути поряд, бути поряд з тими, хто буде потребувати ще вашої мудрої пасторської поради. Відпочивайте, насолоджуйтесь цим часом, і нехай вас Бог у всьому благословляє.
Петро Володимирович, щиро дякуємо вам за ваше служіння. На період вашої каденції випали непрості події: ковід, війна, будівництво, яке ми бачимо за моєю спиною. Але незважаючи на це, за цей період зросли нові лідери, служіння в нашій церкві розвивається, і ми вам щиро дякуємо за це. І від імені команди підліткового служіння New Discovery хочу подякувати вам за ваші молитви, благословіння, матеріальну підтримку нашого служіння. Хай Бог вас благословить, дасть вам сили, щоб ще не один рік ви були підтримкою. Хай вас Бог благословить, щоб ще не один рік ви могли ділитися своєю любов'ю з внуками, з дітьми, з членами церкви і взагалі з людьми цього світу, які ще не знають Бога, і щоб через ваше служіння, через ваше життя ще люди дізналися про Бога і прийшли до покаяння. Хай вас Бог благословить.
Петро Володимирович, я вам дуже дякую за вашу працю, яку ви несли в церкві, за ваше відношення дуже добре. Я, як е, ваш брат в Господі, вас дуже поважав і буду поважати і надалі. Хай вас Бог благословить надальше ваше життя і ваші всі сім'ї.
Багато років пройшло, і ми разом служили ось цій церкві з дев'яносто першого року. Я пам'ятаю, коли навіть було будівництво нашого молитовного будинку, і він завжди був в авангарді, як кажуть, завжди був першим. Для Петра Володимировича хочу побажати ще сили, здоров'я, натхнення, завжди бути і надалі чуйним і для нужд народу, бути добрим і давати поради для молодих. Хай в усьому цьому благословить Господь його і всіх нас. Амінь.
Щиро дякую вам за віддане служіння Богу та церкві.
Ви залишили дуже гарний слід у наших серцях.
Нехай все те, що ви посіяли, приносить плід ще багато років.
Нехай вас Бог рясно благословить, дасть спокій і радість у кожному дні. Ми цінуємо все, що ви зробили для нашої церкви.
Ми цінуємо все, що ви зробили для нашої церкви.
Приношу велику щиру вдячність Петру Володимировичу за те, що одного дня, по його словам, у мене змінилося повністю життя. Дякую йому.
Петро Володимирович, хочу вам особисто подякувати за ваше посвячене серце, за ваше служіння, яке ви несли стільки років. Хочу подякувати за те, що в нашій церкві є недільна школа, в яку всі вкладаються. І дякую за підтримку, слова благословіння, за вчасно дану пораду. Благословляємо вас на все ваше життя.
І ще раз дякую.
Петро Володимирович, дякуємо вам за ті мудрі рішення, які ви приймали в ході свого служіння.
Да, дякую за приклад відданості служіння і за приклад жертовності.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Хай Бог благословить.
Будьте міцні, сильні.
Боже благослови.